На деякий час забути про вибухи та повітряні тривоги. В одному із санаторіїв Рівненщини юні футболісти із прифронтових територій мали змогу не лише відпочити, але й повноцінно тренуватися. Серед них Олександр із Запоріжжя, гравець команди «ОСДЮШОР Металург». Хлопець розповідає, що вони вже мають призові місця.
Коли тривога, ми йдемо е, в підвал чи в приміщення. В неділю шість тренувань.
А хто твій любимий гравець?
Криштіану Роналду
Нічого собі.
та Андрій Шевченко.
Попри часті тривоги та небезпеку в Запоріжжі, діти вимушені тренуватись у підземних школах. Ярослав розповідає, в місті зараз гучно, тож для нього ці дні як ковток повітря.
Тому що в Запоріжжі зараз не дуже безпечно. В Запоріжжі, коли в нас тренування, можуть бу- можуть бути вибухи, тривоги, ну, тобто тренування так, не зовсім проходять. А сюди ми приїжджаємо, тут можемо безпечно себе почувати, е, займатися і не хвилюватися ні за що. Ну, зараз я ще не так сумую за Запоріжжям, тому що у нас зараз ми п'ятий день. Ну, то хочеться відпочити від е, вибухів, тривог.
Відновлення психологічного стану дітей є не менш важливим, ніж спортивні досягнення. Тож, окрім тренування, вони мали можливість отримати психологічну підтримку, поспілкуватись з однолітками та просто насолоджуватися відносно мирним небом.
Перше, тут немає тривог. Оце саме головне, тому що ми як прифронтове місто, звісно, у нас е, тривоги бувають дуже часто, дуже добре, що не завжди це з вибухами, звісно, супроводжується, але саме тривога, тобто діти, е, живучи в Запоріжжі, вночі постійно просипаються, вдень так само, тобто це певний стрес для дітей. А тут відсутність тривог, тиша, чудова природа, чудові умови, звісно, тут діти набираються позитивних емоцій, здоров'я.
Заїзд вкотре вже відбувся в рамках проєкту «Пліч-о-пліч президента України». Цього разу це тридцять вісім дітей віком від шести до шістнадцяти років.
Найголовніше, дітки всі перебувають в дуже гарному настрої, дітки спокійно сплять. Само собою, дітки оздоровлюються, дітки мають щоденні футбольні тренування, різні активності. Тобто заряд енергії позитивний вони отримали надовго.
До слова, санаторій «Червона калина» – перший заклад в Україні, який прийняв і малечу з особливими потребами, а саме двоє діток із синдромом Дауна. Ірина Філіпчук, Діана Смірнова, Аріна Тітова. Новини Рівного.